Вітаю вас, незламного українського Харкова! Центральний парк культури та відпочинку. Дуже легендарна у нас локація у місті Герої Харкові. Зараз разом з вами будемо проводити культурний екскурс по парку. Давайте продовжимо з вами подорожувати. Я розумію, що матеріалів дуже багато на цю тему, як парки, сади та інше. Но коли ти побачиш усі ці красиві локації своїми очима, це щось неймовірне. Центральний парк культури та відпочинку в Харкові був закладений у 1893-1895 роках. Його урочисте відкриття для відвідувачів відбулося у 1907 році. Спочатку він називався Миколаївським парком. Як я вже казав, сам парк був закладений у 1893 році. Його створювали переважно студенти, учні та викладачі. Таким чином, це була колективна ініціатива, а не проєкт однієї людини. Згодом, вже у радянські часи, парк неодноразово змінював свій вигляд, і до його реконструкції та розробки окремих елементів долучалися різні архітектори. Ідея, котра була для створення парку, виникла ще наприкінці 19 століття. У 1889 році міський голова О.І. Фесенко запропонував створити парк на пустирі вздовж Білгородського шосе. Однак тоді цю ідею не підтримали. Значна реконструкція, що надала парку сучасного вигляду, розпочалася у 2011 році. Оновлений парк був урочисто відкритий 23 серпня 2012 року. Під час цієї реконструкції парк був перетворений на великий розважальний комплекс, поділений на тематичні зони, такі як екстрим-парк з американською гіркою та вежею падіння.
Якщо буде цікаво, то я у наступних відео постараюся вам розповісти про кожну зону розваг у Центральному парку культури та відпочинку окремо. Всім гарного дня, тихої ночі! Можна з часом багато цікавого дізнатися про своє рідне місто, у котрому ти прожив все своє життя. Підписуйтесь, будь ласка, на канал. Харків – це Україна. Ми тримаємось. У нас чистенько та гарненько. Мер міста Героя Ігор Терехов і всі комунальні та городські служби. На місцях!
Якщо треба щось переробити, можемо переробити. Так.